Велика перемога маленьких. Щороку на рак в Україні хворіє близько чотирьох сотень дітей. шістдесят відсотків з них виліковуються. Аби підбадьорити малечу, яка бореться з недугою, до них в лікарню прийшли ті, хто переміг рак. Їхні історії слухала Ганна Чалова.
Як тебе звати? Чотирирічний Максимчик із неабиякою цікавістю розглядає мікрофон вікон. У дитячому відділку Національного інституту раку Максимчик лікується вже понад десять місяців. У малого виявили пухлину Вілмса на четвертій стадії. Хлопчикові вже видалили нирку та зробили десять блоків хіміотерапії. Нині йому ліпше. І сьогодні разом з іншими дітками він допомагає гостям у синіх футболках майструвати подарунок на день народження головного лікаря.
Все, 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 приклеится.
Мама Максимчика ділиться, мріє, аби її син теж якнайшвидше вдягнув таку саму синю футболку. Бо її дарують тим діткам, котрі вже здолали онкологію. Сьогодні в інституті раку свято – День переможців, день тих, хто вижив.
Привет! Привет, давай познакомимся. Меня Саша зовут. А тебя как? Максим?
Вона хоч і не в синій футболці, але по-святковому вбрана у білу сукню. двадцятидворічна Олександра каже, до кожної зустрічі переможців готується, наче до власного весілля. Десять років тому Олександра здолала рак.
Мама седая, папа тоже поседел. Как они это вытерпели, я не знаю. Им было в три раза сложнее, они мне подарили вторую жизнь. Мы ехали домой, и папа просто повернулся с переднего сиденья и сказал: у тебя смертельная болезнь. Или мы боремся, или мы боремся. Все.
В дванадцять років у Саші виявили остеогенну саркому верхньої третини плечової кістки. Дівчина перенесла операцію на кінцівці та вісім блоків хіміотерапії. Нині замість лівого плеча у Олександри стоїть протез.
Левая у меня абсолютно нормально до... Как бы ограничение только в том, что я ее не поднимаю. У меня вот тут сустав не мой. И до сюда все не мое. И тут штырь такой входит в кость.
Про важку хворобу дівчині нагадує хіба шрам на плечі та сиве волосся її батьків.
Я вспоминаю только тех людей, которые были рядом. Вот им огромное спасибо, потому что меня окружали заботой папа, сестра, мама. Они просто, ну, они передо мной ни разу не заплакали. Бывали мамы, которые заплакивали своих детей. Так и было. Дети унывали, унывали и хоронились.
Позитивний настрій на одужання вона хоче передати й іншим діткам, які нині долають недугу.
Ты будешь моим кавалером сегодня? Да? Будем? Мы будем танцевать с тобой сегодня?
Олександру та ще майже сотню переможців над раком нині вітають байкери, музики та лікарі.
Вы огромный подарок для нас и цель нашей жизни. Мы помним и тех, кого нет а, э, с нами, кто ушел. Это наша большая боль. И мы кладем свое время, свои жизни, свое старание на том, чтобы таких, как вы, было больше.
Для привітань на сцену разом із Олександрою виходить і Максимчик. Він щиро вірить, що теж незабаром отримає свою синю футболку.
Все тече згори вниз, все мине колись.
Ганна Чалова, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.